А тим часом у Суджі, у невеликому цьому клаптику російської території, захопленого нашими військами, частина Курської області, назріває, на жаль, військова катастрофа для нас, для українських збройних сил. Ну, казав же я, туди не треба було лізти. Якщо залізли, негайно звідти піти, захищати конституційну територію України. Біда в тому, що туди напхали найкращих наших частин, найкращих бійців і найкращу техніку, переважно імпортну. І ось ворог після багатомісячних зусиль таки зумів перерізати одну із ліній комунікації і під загрозою все угруповання, причому загроза така, що ворог, якщо ми зараз підемо, може на марші, стріляючи відступаючим українським частинам у спину, атакувати Сумщину і зробити як мінімум Суми прифронтовим містом. Ну, укріплення тож не будували вздовж кордону. Воювали ж на території ворога. Каву в Курську збиралися пити. Ось що пише Тарас Чорновіл на цю тему. Цікавий пост. Звернув увагу, що із зведень та розповідей різношерстних воєнних експертів повністю зникла Курщина. Бо похвалитися нічим. Ситуація критична. Контрольована територія скоротилася в багато разів. Дуже високі втрати. Про людей жорстко секретять. А от з технікою якось легше проривається. Зеленський там спалив значну частину допомоги союзників. Зараз ворог розсікає наше угруповання на півдні. Бачу у деяких не дуже грамотних, що наші війська відрізають від кордону. Ні, подивіться на лінію кордону. Але реальність не краще. Угруповання на півдні біля Гуєво вже не має зв'язку із рештою довкола Суджі. Вихід до нашого кордону в них є, але забезпечення і будь-яка логістика перервані. Бо з півдня болота над Пслом і рідколісся. Ніби й не дуже далеко, але на плечах не понесеш, а дороги відрізані. Решта угруповання вже втратила абсолютну більшість колишніх територій і контролює тільки частину на Суджанщині. Там абсолютно все і скрізь накривається артою і дронами. Єдина дорога Суми-Курськ від кордону до Суджі під вогневим контролем та постійно простежується з дронів. Після втрати Новенького стало зовсім скрутно. Особлива дикість цієї афери, що завівши війська на Курщину без жодної цілком чіткої цілі, цей Наполеончик не лише не спрямував їх на якісь знакові пункти, а залишив просто в ролі мішені у тирі.
Він створив фатальну ситуацію, коли залишатися там – це смерть. А вихід – знищення наших Сум. Ворог не спиниться на лінії кордону, а на плечах відступаючих військ увірветься на Сумщину, щоб перетворити Суми на прифронтове місто. Це катастрофа, хоч і увійти в обласний центр ворог не зможе. Але тепер уже ЗСУ заручники зеленої тупості. Доводиться тримати все менший і небезпечніший плацдарм на ворожій території не для якихось розмінів, їх не буде, а щоб ворог не створив небезпечнішого плацдарму на нашій території. І це має тривати аж до самого перемир'я, коли б воно не відбулося.